Підгорецький замок або палац у Підгірцях, розташований в селі Підгірці Золочівського району Львівської області. Замок було збудовано на місці попередньої садиби Підгорецьких упродовж тисяча шістсот тридцять п'ятого — тисяча шістсот сорокового років. Сучасного вигляду замок набув після реконструкції тисяча сімсот двадцятого року. Під час Першої світової війни влітку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в замку дислокувався штаб п'ятого австрійсько-угорського корпусу. Підгорецький замок був на лінії фронту і йому загрожувало знищення від російської артилерії. Проте за наказом генерала Брусилова замок збережено, хоча й пограбовано. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тут діяв приватний музей князів Сангушків, наповнення якого складали витвори мистецтва, речі та архіви попередніх власників. Самі господарі Сангушки в замку не жили, але іноді зупинялися у кімнатах. З початком Другої світової війни князь Роман Сангушко евакуював більшу частину колекції. Частина з неї опинилася у Сан-Пауло у Бразилії і склала основу тамтешній мистецькій фундації.